Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 6 вересня, і в Євангелії ми чуємо сьогодні слово з 6 розділу Євангелія від Луки. Розказує нам цей фрагмент про певну подію, яка про критику з боку фарисеїв, учнів Ісуса, які, ну, не так себе повели, як це наказував закон єврейський. Читаємо ось таку подію. Сталося так, що в суботу Ісус йшов через засіяні лани, його учні зривали колося та, розтираючи руками, їли. Деякі фарисеї запитали: «Чому робите те, чого не дозволено у суботу?» У відповідь Ісус сказав їм: «Хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, що з ним були? Як увійшов він до Божого дому і, взявши хліби покладання, яких не дозволялося їсти хіба тільки самим священникам, сам їв і дав тим, котрі були з ним, і додав: Син людський є Господом суботи». Читаємо в цій події, що фарисеї критикували учнів Ісуса за те, що вони зривали колоски і їли зернятка з цих колосків. Да, розтирали їх і в руках і їли. З точки зору фарисеїв це було серйозне порушення закону Мойсеєвого. Того не можна робити в день Господній, тобто в шабат, в суботу. Тут треба теж зрозуміти про шабат і розділити, що в шабат є Божої волі, а що являється людською традицією. Людську традицію можна змінити. Традиція, ну, взагалі закон про святкування шабату знаходиться в книзі Вихід, там в 16 розділі. І в інших місцях їх дуже багато в Біблії. Євреї почали святкувати День Господній в Єгипті. Бог їм наказав цей день святкувати. Але, звичайно, не було якби детальних інформацій, як його святкувати. Просто треба стримуватись від тяжких робіт, від праці, стримуватись, не працювати. Але коли євреї прийшли в Вавилонський полон, храму не було, культу вже не було, тоді равини вирішили, що треба скодифікувати, тобто детально описати, як святкувати шабат. Ну і там придумали 38, деякі кажуть 39 таких правил, чого не можна в суботу робити.
І там, наприклад, також не можна жнивити, не можна чистити зерно і так далі, розтирати в руках, та, звичайно, те все. На цьому було теж схоплено апостолів. Ні? Але це людська традиція, це видумка фарисеїв, а не Божа воля. Бог так не казав. Ні? Тому Ісус використовує цю катехезу, щоб пояснити фарисеям, що Він є господарем чи Господом шабату, і Він рішає, що є Божою волею, а що ні. Бачите, це чітко, конкретно Ісус говорить. Розумієте, що це зразу викликає напругу, бунт фарисеїв, але так є. По закону Він є володарем, Господом шабату. І тут теж важливо, знаєте, є це останнє речення. Син людський є Господом суботи. Це важливо, знаєте, бо в деяких перекладах, і так повинно бути, в деяких перекладах Син людський є Господом також і суботи. Це важливо, бо, знаєте, те, що Ісус говорить, стосується не тільки самої суботи. Це не є так, що Ісус каже, я буду, щодо суботи, то я буду рішати. Ісус каже, що в нашому житті є багато різних подій, занять, справ і так далі. Ні? І ми так намагаємось все контролювати, на все впливати. Якщо нам не виходить, тоді вже там Бога можемо попросити, щоб зробив. Але бачите, маємо свої закони, свої правила. І часом ці наші закони, вони не враховують волі Божої. Не? Це наша традиція, людська традиція. І ми так до них прив'язані, вони стають суттєвими, навіть можемо нехтувати Божими законами, а свої впроваджувати. В контексті, наприклад, Європейського Союзу. Якби я не є прихильником Європейського Союзу, чесно кажу. Є певні позитиви, але в задумах тих засновників це не так мало бути. Мала бути християнська спільнота, теж економічна, але вона мала мати на християнському фундаменті. А зараз, бачите, язичництво прийшло до влади, і вони встановлюють закони, наприклад, які не враховують точки зору Бога. І бачимо, наприклад, ці моральні правила. Бачите, вони нехтують Богом, не, взагалі. Тому Ісус, коли говорить, Син людський є Господом також і шабату, Він хоче сказати, я є Господом і ваших правил, моралі, як поступаєте, як себе поводите. Я є Господом вашого бізнесу, ваших відносин, політики і так далі. Все має бути в правді, прозоро і так далі. А бачимо, що, на жаль, так не є. Тому що ми викинули Бога просто, викинули Ісуса, а прив'язані до, знаєте, не, до якихось дрібничок. Не? Це, звичайно, не в контексті знову тих, не? Якщо там якийсь котик хворіє, ви йому допомогли, то можна посадити. Треба допомогти. Да. Але котикові не допомагаємо, тому що немає християнської моралі, яка просто впливає на все життя християнина, на всі його відносини. Не? А людину можна вбити, і це там, знаєте, не так суворо карається, як те, що хтось там знущався над собакою. Одне і друге важливе, не можна робити. Не? Це отаке християнство дає фундамент, Бог вчить людину певних правил. І тоді ми будемо знати, що суттєве, будемо знати. А так, коли відкидаємо Бога, то ми собі створюємо, так як фарисеї, нові закони, якби зосереджені на чомусь другому, другорядному, а те, що основне, пропускаємо. І тому Ісус, бачите, навіть з першої книги Самуїла цитує, розказує про цю подію з царем Давидом, коли вони прийшли і споживали хліби покладання в храмі, а їх можна споживати тільки священникам. Ісус хоче сказати таким чином, що Він є Господом Шабату, Він все рішає, Він все знає. Так що хай Бог дасть вам мир і хай Ісус керує вашим життям, хай буде володарем життя, а не якісь наші дрібнички, правила, які ми самі собі встановили і через які ми собі осквернюємо життя і людей принижуємо і нищимо відносини з Богом. Хай Бог надасть нам мир і спокій. Слава Ісусу Христу!